Учениця 7-го ліцею Ольга Грабар перемогла на всеукраїнському конкурсі епістолярного жанру. Це жанр, в якому текст має форму листа. Вона написала його голові ради директорів корпорації Microsoft Білу Гейтсу. У своєму листі дівчина розповіла про необхідність берегти довкілля та не забруднювати воду. Сьогодні школярка дала ексклюзивне інтерв'ю для нашого телеканалу. Більше про це далі у матеріалі.
Починалося це все з того, що підійшли вчителі і запитали, чи хочу я приймати участь. Я погодилась, і вийшло так, що в нас залишалось тільки 3 дні до того, як кінчиться період приймання листів. І ми це все писали дуже швидко і дуже напружено. Там взагалі можна до 800 слів, у нас було 799. І просто кожне слово ми вичитували і кожне слово переробляли так, щоб воно було правильно граматично і щоб воно звучало гарно.
Про те, що вона мала писати такого листа, я, звичайно, знала, але, власне кажучи, вона абсолютно сама цим займалася, їй допомагали вчителі. І про результати я дізналася, ну, я не сподівалася на перемогу, ну, написала.
Наш лист був адресований Білу Гейтсу, як до людини, яка не тільки досягнула успіху у своїй справі, але й створила щось нове. Те, що зараз є першою необхідністю людству. І також була описана історія Рейчел Беквіс, правдива, та заклик людей до того, щоб берегти воду та на якісь дії. Якщо ми не будемо піклуватися про наше довкілля сьогодні, то завтра може просто не настати.
І була дуже вражена, здивована, ну і взагалі дуже пишаюся нею. От вона, ну, має такі от здібності до написання. Там і книгу пише, і дуже часто вона пише есе, там якісь такі от твори на вільну тему. В неї дуже вони гарно виходять, ну, але все одно я була вражена, що вона досягла такого от успіху.
Лист, з яким Олександра Гарбар перемогла на всеукраїнському конкурсі епістолярного жанру, буде надіслано до міжнародного конкурсу. Якщо вона переможе і там, то поїде до Швейцарії. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.